Всім доброго дня. Мене звати LYTVYNOV Yuriy, я з міста Покровська. Приїхав на турнір з Києва, так як в Покровську зараз немає можливості знаходитись з певних причин. А маю свій більярдний клуб, котрий почав працювати в місті Покровську, але, на жаль, зараз були вимушені релокувати до Києва. Слава Богу, працюємо в Києві зараз. Завжди полюбляю приїжджати на турніри, особливо такого масштабу турнір вперше бачу в своєму житті. Дуже гарний турнір, котрий зараз проходить в Тріумфі в більярдному клубі в Дніпрі. Багато цікавих, сильних спортсменів, гравців. Вдячний організаторам. Все на рівні, все супер. Бажаю всім гарної гри, красивих шарів та перемоги.